Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 11 грудня, і ви мені пишете про Навального, про те, що він десь зник. Ніхто не знає, де він. І я відкриваю новини і читаю про те, що адвокатам Навального заявили в колонії, що такий в'язень у них більше не значиться. Так, давайте подивимося, що Навальний, що з тобою на зараз, де ти зник? Да? Навальний. Що з тобою на зараз? Карта Верховного суду. Що з твоїм здоров'ям? Ну, друзі, а що сталося? Зараз розкажу, що сталося. Дивіться, яка ситуація. Значить, по Верховному суду, значить, що з ним на зараз? Карти більше про порятунок. Його десь перевели або його десь перевезли. По трійці жезлів це може стояти ще і дорога, знаєте, як в інше місто, в інше місце просто заховати для того, щоб врятувати. Верховний суд – це карта порятунку. Чи то звільнення з-під варти, не знаю. Давайте будемо дивитися ще окремо, але всі дії, ті, що з ним на зараз, це для нього як на порятунок. Що у нього зі здоров'ям? Тут якась криза могла бути, тобто, знову ж таки, цей уход, він про, можливо, чи то про якусь хворобу. Да? Ну, четвірка мечів зазвичай показує про те, що людина обмежена в плані свого руху. Можливо, знаєте, як не було можливості залишитися там. П'ятірка мечів – карта кризи, карта про те, що, можливо, знаєте, як пішли на випередження загрози для нього, тому що, скоріш за все, поступила якась інформація про те, що щось таке готується. Я питаю, чи вже готується, по вісімці, ну, чи вже це відбулося, по вісімці жезлів це карта ось-ось. Да? Тобто прийшла інформація про те, що, ну, потрібно готуватися, щось не дуже добре йде. Чи він хворіє на зараз? Це, знаєте, як це може бути вимушено піти для того, щоб врятувати своє життя.
З твоїм здоров'ям на зараз, як ти себе почуваєш, Навальний? Як ти себе почуваєш на зараз в плані твого здоров'я? Ну, не зовсім добре, можливо, десь якісь ліки приймає, трійка мечів, все ж таки якась криза могла бути. Да? Тобто хтось зі сторони йому надає допомогу в плані трійка мечів. Да? Щось таке могло бути. Що це для тебе? Через що це сталося? Через що це сталося? Чи на тебе хтось полює? Ну, знаєте, був би Кремль не Кремль, щоб не зачищав, мабуть, щось таки від Навального йде якась ще загроза, що Кремль намагається зачистити людей, які можуть знати хоч якусь інформацію, які можуть хоч щось таке розповісти. Да? Чи, ну, я питаю, ну, що там Кремль, Рефія і так далі. Ну, да, сплановано десь, дивіться, якісь хитрі дії звідти. Загроза йде від свого дому. Від свого дому. Що з ним сталося? Ну, дивіться, зміна його стану йде від диявола, тобто щось таке сплановано, хтось, значить, може якесь або покушення якесь, або хтось щось таке підсипав, вплинув на його стан здоров'я. Давайте зараз перепитаємо. Навальний, що з тобою? Давайте на цю четвірку мечів. Що сталося там? Чому тебе перевезли? Чому тобі стало погано? Чому тобі стало погано? Чому тебе перевезли? Що з тобою сталося? Угу. Через що? Це як загроза якась. Можливо, хтось щось насипав. Можливо, ну, знаєте, це загроза була зі сторони, для нього він став жертвою. Тобто намагаються його врятувати в плані його життя і здоров'я. Значить, для когось він ще цінний. Знаєте, і причому цінний виходить, що з двох сторін, для того, хто намагається його вберегти та його врятувати, і плюс для того, хто намагається його прибрати. Ну, це ж також про цінність, да, тому що він може видати якусь інформацію, яку видавати не хотілося б. Давайте подивимося, що його чекає тепер на зараз.
Навального, що його чекає? Навальний, що тебе чекає в найближчий час, в плані життя, в плані здоров'я, що тебе чекає в плані життя і в плані здоров'я? Ну, при правильному догляданні все має відновитися, все має бути добре, все має бути, ну, все має прийти в норму. Хоча криза дійсно в плані здоров'я в нього була. Тут, можливо, і лікарі якісь будуть допомагати, можливо, і операція якась, тобто, ну, карта лікарів все ж таки вийшла. Ну, будемо сподіватися, що все має бути добре з Навальним в плані його здоров'я. Що ж там, да? Так, в Кремлі горілим прям пахне, що ж аж до Навального знову ж таки. Ну, а чому? А давайте, а чому? Чому вони на нього так? Чому вирішили прибрати Навального Кремль? Тому що є розуміння того, що Навальний може дійсно мітити на крісло імператора, да, і, можливо, він в інтересах Заходу, там, да, по трійці жезлів, можливо, це та людина, яку хочуть посадити на крісло імператора. Тобто, ну, загрожує Навальний собою, тим, що він ще є, він загрожує тому, хто буде сидіти, чи тому, хто є на зараз. Тобто, я так розумію, що сам момент зміни режиму ну, от вже прям наближається дуже-дуже швидко, наближається конкретно, да, раз вже вирішили, що і Навальний їм заважає. Що вам сказати? Що його чекає в плані політичної кар'єри Навальний? Тут якось, знаєте, політична кар'єра в Ерефії.
Не знаю. Знаєте, тут карти говорять про певний вибір, про те, що, можливо, і борються за нього, про те, що і намагаються, може, його і посадити, його і просунути, і так далі. Тобто якась є команда, яка намагається посадити його, дати йому новий шанс, створити цей проект, дати йому якусь силу і так далі. Знаєте, бачать в ньому нового імператора. В принципі, карти про це говорять. Але на зараз іде певна боротьба. Тобто на зараз це карта вибору. Ну, ще, знаєте, як, чи будеш ти президентом Росії по королеві жезлів, розумієте, королева жезлів – це не про президента, це, можливо, про якусь посаду, да, а от про президента не знаю. Можливо, це, знаєте, як суперечить інтересам певній жінці, яка на зараз вже приймає рішення в Ерефії. Ну, карти можуть ще й про це говорити. Тут загроза йде йому по здоров'ю, його зараз мають витягнути, але загроза дійсно йде. Які його шанси взагалі по життю? Дивіться, карта смерті, четвірка мечів і трійка мечів. Тобто на зараз йде такий переломний момент, зараз дуже складний момент, коли йому потрібно вийти от з цього стану. Тут якийсь вплив на нього був зі сторони. І без наслідків з такого стану дійсно не виходять. Да? Тобто з такої хвороби не виходять. Дай Боже, щоб врятували, але карти такі різні, знаєте. Ну, в плані наслідків я маю на увазі. В плані наслідків. Іде він все рівно по повішеному. Тобто все рівно він як жертва, яка має від чогось відмовитися, яка має по дияволу певні обмеження, кризовий стан. І знову питаю, чи буде жити Навальний, дивіться, і знову по повішеному. Подивимося, тому що тут на зараз немає кінця розкладу. На зараз стан такий кризовий. Шанс на порятунок дійсно є, але ситуація така важка.
Дякую вам за те, що ділитеся новинами. Дякую за вашу оперативність. Дякую за підписки, за ваші коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.